Вітер віє, мене хуртелиця, стежка зі школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Це що таке? Це що за поведінка на уроці? Ану бігом розсідатися, починаємо урок. Басараб, ти що тут забув? Ану бігом на своє місце. Тож минулого уроку ми говорили про так звану науку як астрологія. І на сьогодні, здається, ми мали підготувати по гороскопу кожен. Хто буде відповідати? Багато бажаючих. Тож відповідатиме Демчик. Демчик, вставай.
А що я? Я нічого.
Демчик знову не вивчив. Присідай. Два. 12, Демчик, молодець.
Добрий день.
Добрий день.
Звертайте увагу, я тут постою.
А ви до нас з перевіркою з району? Вітаю. Демчик молодець. Молодець.
А у вас такі розумні діти, можна я когось запитаю?
Так, звичайно.
Хай буде Терновецький.
Терновець. Йой. Терновець, а ти чого не встаєш? Що ти засоромився? Вставай, вставай.
Не щіп мене!
Вставай, відповідай.
Чим відрізняється астрономія від астрології?
Астрономія — наука про всесвіт, що вивчає переміщення, рух, будову, розвиток небесних тіл і створення ними систем. Астрологія — псевдонаука, що поступлює вплив небесних тіл на земний світ і людину, можливість передбачення майбутнього за рухом і розташуванням небесних тіл.
Молодець, Тащук, 12. Тарновецький Атиша, готовий? От ти маєш щастя з моєї кмітливості і свого товариша.
Ну, ви знаєте, не та зірка впала.
Ну, Тарас, і тобі теж 12.
О, бачу, у вас справді чудова школа, та маю йти, бо викликають.
Ну як?
До побачення.
До побачення, до побачення. То хто ж зробив домашнє завдання? Заходь.
Добрий день, Юрій Русланович. Вибачте за запізнення, можна сісти за парту?
Ех, Максим, наскільки ти перший раз за 11 років запізнився на мій урок? Тож проходь, сідай. Ну, почнемо з овнів.
Овни, то у вас можливі проблеми зі здоров'ям, тому кожного ранку проводьте пару годин у позі лотоса. А на роботі можете подрімати, тільки не забудьте зосереджено всунути брови, тримаючи в руках журнал і крейду, якщо вам вдасться її знайти.
Добре. Тільці.
В стосунках з завучем у вас почнеться новий етап, коли в кожному класі виявиться по кілька двічників.
Добре. Близнята.
Чекайте постійної навали районо, завучів, батьків, їхніх друзів. Для них можете скласти графік відвідування.
Сідай. Раки.
Стримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться по класу. На їх шум може завітати директор, що негативно вплине на здоров'я вашої зарплати.
Добре, леви.
Фінансові проблеми найкраще вирішувати шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться, можете сміливо не готуватися до уроків.
Молодець. Діви.
У спілкуванні з учнями виявляйте підвищену агресивність або безперечно образу.
Терези.
Займіться гімнастикою на вашому городі, подихайте свіжим повітрям.
Скорпіони.
Дайте відпочинок язику. Стримуватись буде нелегко, тому і стримуйтесь.
Добре. А хто нам скаже про стрільців? Давай, Аня.
Чергове підвищення осінніх цін вплине на ваші справи, а тому не свистіть у класі, бо не буде грошей.
А про козерогів скаже Олександра.
Головне для вас зараз спокій і ще раз спокій, тому забудьте про все, візьміть лікарняний і спостерігайте, як росте домашній кактус.
Чудово. Далі Водолій, Анастасія Корниш.
Я.
Якщо відчуєте наближення завуча під час проведення уроку, негайно ховайтеся в іншому класі і почекайте, поки вона розважатиме учнів. Не забудьте подякувати їй за це на перерві.
Добре, і залишилися лише реверс. Влада, озвучиш?
Так. Ваша творчість і ініціатива неприпустима. Інакше навішають справ більше, ніж ви можете зробити за час, що залишився до пенсії.
Чудово. Я так дивлюся, нову тему сьогодні не вспіємо опрацювати. Тож перейдемо до фізики. Хто сьогодні буде відповідати?
Я, можна я виправлю свої двійки?
Вадим, ти вже який раз хочеш виправити? Але давай спробуй, підводься. Скажи мені, Вадим, що таке спеціальна теорія відносності?
Ну, це там, ну, теорія там.
Так, зупинися. Ти хоча б основний закон Ейнштейна на сьогодні вивчив?
Да. Угу, да.
Виходь до дошки. Бери крейду, пиши. Пиши енергія. Енергія — це буква Е. Велика буква Е, Вадим. Друкована буква Е. Дорівнює. Вадим, наша прописом. А як позначається дорівнює? А паралельними лініями наносить. Горизонтальними. Енергія дорівнює маса. Маса буква М. Англійська буква М. Маленька буква М. Маса помножити. Посередині помножити. Це, Вадим, це. Латинська буква, англійська С. Маленька внизу. І це в квадраті. Та не в такому квадраті, Вадим. Це в квадраті. Двойка, двойка має бути не в тому кутку. Мимо! Так, Вадим, присідай. Ця двойка йде тобі в журнал. Ну що, може, хтось хоче ще щось додати?
Я, можна я?
Можна.
Шановні наші, любі і рідні вчителі, це свято ми підготували для вас із теплом, ніжністю та любов'ю, адже ви заслуговуєте найбільших винагород за свою невтомну та самовіддану працю. Ви, наче зірки, що світять і віддають учням своє тепло. Бажаємо вам здоров'я, щастя, миру, наснаги і тільки добрих людей на вашому життєвому шляху. Завжди пам'ятайте, ви для нас найкращі. Дякуємо вам за все.